Вони, виряджені церквою, проходили через Фінікію і Самарію, оповідаючи про навернення поган, і чинили всім братам велику радість. Велика радість, коли навертаються ті, що жили погано, навертаються вони до Бога, до католицької церкви. І коли ми розповідаємо іншим, як ми навертали на ринку, тролейбусі, автобусі, сусідів, рідних, на роботі, інших людей, як вони сприйняли слово Євангелія, зацікавились тим, що Ісус Христос живий, діє в наш час, що треба покаятись з гріхів, посповідатися в католицькій церкві, що треба навертатися. І коли ми оповідаємо, як навертаються ті, що жили погано, можливо, вони і не погано, бо хрещені, але живуть погано, як язичники в гріхах, трошки, можливо, імітують християнські звичаї, а на загал живуть в гріхах. І коли ці люди навертаються, ми радіємо. І це наша велика радість. Якщо ми не навертаємо людей, кажемо, щось нам дуже сумно, то тому що зайняті своїми клопотами і погано ми не говоримо про Христа Господа, не навертаємо їх до сповіді, до причастя, не навертаємо тих людей, котрі лише називаються християнами, але по житті порушують Божі закони, невірні Богові, не приймають святі тайни, чи дуже рідко приймають святі тайни, рідко сповідаються, причащаються. Але крім таких поган, що погано живуть, а є християнами або хрещені, ще є інші люди, котрі взагалі не чули про Христа Господа або мало знають про Христа Ісуса і навіть не хрещені. Не раз ми дивувалися, як люди в наш час є нехрещені або з інших релігій і не хрещені теж. Говоримо всім про Христа Ісуса з любов'ю, з вірою. Свідкуємо їм, що Христос воскрес, живий, Він нас змінив, спас, простив. І ми є нове сотворіння в Христі Ісусі, радіємо життям, радіємо Богу. І побачимо, як Дух Святий буде торкатися людей, чи тих, хто хрещені, але відійшли від віри, чи тих, хто не хрещені, чи з інших релігій. Тому що Бог буде діяти, щоб привести тих людей до Христа Господа.
Тож, коли хтось приходить і нам розповідає, як він чи вона навернули людей чи людину до Бога, до католицької церкви, до сповіді, до причастя, ми радіємо, і в нас радість, велика радість. Але якщо хтось нам розповідає про навернення людей, а ми не радіємо, то значить ми ще не з Богом, і нас це все духовне, моральне і спасіння людей не цікавить. Нас цікавить гроші, щоб були здорові, щоб мали тілесне емоційне задоволення, щоб ніхто нас не чіпав, щоб було менш більш мирно. То ми не радіємо наверненням людей. А ті брати мали велику радість. Напевно, не тільки брати, але й сестри, котрі чули про навернення поган. Теж і ми, коли розповідаємо іншим про те, як навертали людину до Бога, як вона послухалась, прийшла до сповіді, до причастя, почала молитися, то зауважили, що і нам радісно на душі, і ті, хто з Богом, чи хоч трошки з Богом, теж радіють, що хтось навернувся до Бога. Якщо ж ми комусь розповідаємо, як навернули людей чи людину до віри в Христа Ісуса, а наші слухачі слухають, і їм не цікаво то все. Вони кажуть, а які там ціни на базарі? А що нове в погоді, то дощ вже закінчиться чи ні? Потепліє? Ага, добре. Коли вже їдете? А де працюєте? Ми ж вам говорили про навернення людей, а ви нам тут якісь інші теми розмови пропонуєте. Вас це все не цікавить. Ми розуміємо, що та людина не з Богом, вона ще не радіє спасінням людей. Вона ще не радіє, не вболіває за те, щоб люди врятували свою душу, щоб навернулися, покаялися. Тож маємо навертати людей до Бога і радіти тим, що Бог, Дух Святий, приводить грішників до покаяння, до віри в Христа Ісуса, до католицької церкви, до життя згідно Божих законів. Прибувши в Єрусалим, вони, Павло, Варнава, були прийняті церквою, апостолами та старшими оповіли, що Бог зробив через них, як відчинив поганам двері віри. То Бог відчиняє поганам двері віри, відчиняє серце на Божу любов, благодать, відкриває розум на Божу науку, на слово Євангелія, відкриває душу на Христа Господа.
І ми не повинні йти проти Божого діяння, ми не повинні бути байдужими і зануритись в свої клопоти і лише думати про різні справи, розмови чи насолоди, розваги, а маємо йти до поган, до тих людей, котрі живуть погано, грішно. Їх завжди знайдемо чи в місті, чи в селі, чи в інтернеті в розмовах, чи в переписках. І маємо нагоду проповідувати їм Христа Господа, що Він є Спаситель, живий, Син Божий, врятував нас, що треба прийти до церкви, посповідатися, що потрібно бути вірними Богові і приймати святі тайни в католицькій церкві. І зауважимо, що Дух Святий торкається тих людей і буде їх перемінювати, і в них виникне бажання молитися, читати духовну літературу, приймати святі тайни, йти до церкви і бути активними учасниками католицької громади Божого народу. Прибувши в Єрусалим, вони були прийняті церквою, апостолами та старшими. Коли ми приходимо до церкви, ми повинні знати, що нас тут приймають. То приймає Господь Бог через духовенство, через братів і сестер в Христі Ісусі. Так і ми, так і ми повинні приймати тих людей, що приходять до церкви. Не створити їм такі умови, щоб вони втекли, не почати з ними сваритися чи їм щось доказувати грубо, але бути доброзичливими, говорити Божу правду, яка спасає, говорити спасаючу Божу науку, Божу правду, молитися за них, бути терпеливими і знати, що ми завжди маємо бути відкриті на тих людей, що приходять в любові, правді, доброзичливості, в Святому Дусі їх зустрічати і приймати. Ми не приймаємо їхніх гріхів, але ми приймаємо їх як людей і хочемо, щоб вони покаялися, навернулися, вкладаємо в них свою душу, свій час, говоримо їм про Бога, молимося за них, захочемо, щоб сповідалися, причащалися. Тобто людина, прийшовши в нашу громаду, католицьку церкву, має почуватися любленою, що до неї є увага, повага, що вона є прийнята оточуючими. Бо якщо ми Створюємо таку атмосферу, що будемо гордими, зверхніми або байдужими чи ненависними до людей. Тоді вони зрозуміють, що ми їм невідомо, що бажаємо, що не бажаємо добра, і можуть не зрозуміти наших духовних старань, що ми хочемо їх навернути до Бога, щоб вони були спасенні. Тож проявляти в Святому Дусі до людей доброзичливість, щоб вони чулися прийнятими в церкві. Теж приходимо до католицької церкви, знаємо, що Бог нас тут приймає. І навіть якщо деякі люди нас відштовхують своєю бездуховністю чи брутальністю, лукавством, підступом, то ми на це не звертаємо увагу, можемо їм зробити зауваження, що вони покаялися, навернулися, але знаємо, що Бог нас прийняв. Тому католицька церква для нас не чужа, а мати католицька церква, яка нас огортає своєю опікою. Бог в католицькій церкві нас огортає своєю правдою, любов'ю, благодаттю, добротою, милосердям. Прибувши в Єрусалим, вони були прийняті церквою, апостолами та старшими, і оповіли, що Бог зробив через них. Що Бог зробив через них? Що через нас Бог чинить? Багато добрих діл чинить Бог через нас, і ми маємо про це й говорити. Що Бог вчинив через нас, свідчити іншим, як люди навертаються, як Бог діє, промовляє через нас, як нас охороняє, як чинить через нас діла милосердя. І старатися бути відкритими, щоби Бог через нас промовляв і чинив добро. Старатися бути відкритими – це значить прагнути того, щоб Бог діяв через нас. А Він хоче діяти через нас. І наші тоді бажання співпадають з бажаннями Господа. І Бог діє через нас, і промовляє через нас, і навертає грішників, і робить діла милосердя. І тоді ми є з Богом, Божій благодаті. Нам добре чинити те, що Богові до вподоби. Ми радіємо тоді, що не існуємо, не заметушилися, не стали користолюбними, а послушні Богові робимо Божі справи. Бог через нас діє, Дух Святий веде по житті і через нас навертає тих, хто ще живе в гріхах, до покаяння, до віри в Христа Господа, до Католицької церкви.